Привіт. Оце прострелило. А що, якщо Буданов просто лох? Дивіться, Зеленський його на голову призначив Офісу президента, ну, з, з погодження самого Буданова. А, але тепер у Буданова нема впливу на ГУР формального, бо неформально там геть не його людина. А, а що є у Буданова? Впливу на хлібосольні призначення в уряді? Хрена лисого. Та там і призначень самих ще нема, Зеленський все таки да, через жопу робить, що ніхто нікуди не торопиться. А по губернаторам не видно там вообще щось такого. А, впливу на переговори нема. А що, нічого. Ну, як було говно, так і відбувається говно, нікуди не біжить, нічого не ета. Де плюшки у Буданова? Що Буданов отримав? Ну, чи по корупції, чи по впливу, чи по рішашкам, ну я не знаю. Да, йому Зеленський навіть офіційно і публічно сказав, що у Буданова не буде доступу до інформполітики президента Офісу. Ну, тобто до медійки не пускають. Тобто, хочеш рекламируйся, <laughs> рекламируйся сам. Тобто, і тепер, якщо вдруг Зеленський вирішить Буданова вигнати з роботи, це вигнати з Офісу президента набагато легше, ніж з ГУРу. Да? Це Єрмак з ГУРу о, виганяти Буданова присилав СБУшників, і то не вдалося. Бо постояли хлопці, там озброєні друг на друга подивилися, розійшлися від гріха подальшому з Рибальського острова. А з Офісу президента легко. І хто впишеться? Ну, телемарафон не буде, понятно, тепер вписуватися, ну, якщо доступу до медійки нема. А, як за Малюка, теж вряд ли, тому що, ну, Малюка багато людей знали і поважали, ну, бо реально СБУшників то, ну, фізично просто багато, да, воює. Там десять тисяч, по-моєму, тільки альфівців. А, то а за ГУРі, ну, кілька людей всього, ну, ну, десятки, ну, ладно, хай сотні. А, і ще й подонки там всякі, типу Червоненка. То хто впишеться, якщо що, за Буданова? І тут я подумав, так може він просто лох? Ну, от просто сорок років чуваку. Е, торік е, тости підіймав за бутнього, за майбу... Е, а, довкола нього підіймали тости за майбутнього президента. Самооценочка, може, взлетіла так, що это. І він просто в силу авантюрності характера, що, до речі, для розвідника дуже круто, ну, тільки <laughs> авантюристи можуть проворачувати офігенні операції, як це робив Буданов. То може він просто оце так повівся, облажався. І насправді нічого не буде, а країною продовжує правити Зеленський Єрмак. Оце так мене сьогодні прострелило за секунду перед пробудженням. <laughs> Оце сон такий приснився. От я його вам і вивалив. Живіть тепер всім.